Додатково документи, які деталізують раніше поданий е, звіт подання е, економічного відділу Держлісагентства, в якому є висновки про порушення фінансової дисципліни.
Лист за вихідним номер нуль сімдесят чотири від тридцятого першого п'ятнадцятого року від громадського формування з охорони громадського порядку «Самооборона Волині». Наступного змісту. Штаб самооборони Волині надійшло звернення трудового колективу з Д П «Звірівське мисливське господарство» та первинної профспілкової організації підприємства з проханням про допомогу захистити інтереси трудового колективу в Ківерцівському районному суді щодо неповернення екс-директора Шпорука на попереднє місце праці у зв'язку з його зверненням Ківерцівський районний суд про поновлення на роботі.
Я надаю так якби доручення, щоб представляв е, від представник від самооборони.
Тоді вам треба це доручення мати з правом передоручення.
Громадськ.
Оскільки в нас залучений в якості третьої особи новий учасник судового розгляду, суд зобов'язаний надати можливість представнику або е, представнику, будь-якому представнику. Це може бути і від самооборони, може бути від адвока, якийсь адвокат, і може бути від якоїсь е, юридичної контори. Це питання чисто господарства, е, мисливське господарство Звірівське. Це абсолютно їхнє питання. От. Е, ми маємо направити їм копії позовної заяви, і вони мають право в достатній для них час ознайомитись з матеріалами справи. Треба такий час для того, щоб ознайомитися і вручити копію позовної заяви представнику, як вам зараз, ви її передасте, щоб ви її могли вивчити, ознайомитись, підготувати свою позицію по даній цивільній справі і виступити своєю, чи підтримуєте ви позов, чи не підтримуєте позов, чи ви підтримуєте заперечення представника відповідача. Треба вам?
Так, так, так.
Треба.
Тепер поставили таку людину, яка хоче завалити все. Я можу показати фотографії, як вони зараз кормлять звірів. В лісі оцей Букій Роман Юрович, його обхід.
Угу. Порівняйте роботу попереднього директора і нового.
Навіть нема що рівняти. От доповідна записка вчора була у Мазурика.
Угу. Будь ласка, можна?
Джип їздить по полі, я до його приходжу, він сидить в кабінеті, навіть не вийшов, я жінка. Ось зареєстрована доповідна записка до Мазурика і така ж відправлена в агентство. Це не директор, а шок.
Ви вважаєте, що для підприємства було б набагато краще, якби залишався директором попередній?
Все. Навіть мови нема. Або хтось другий, така розумна людина.
Угу.
Ну я не за не то, що попередній, він дійсно розумний, толковий хлопець.
Тож, от попередній Шпорук, він є толковий, розумний хлопець.
Так, так, да, да. І він взагалі, я не знаю, ця людина дійсно єгер, єгер.
Угу. А ви яку посаду займаєте? Хто ви, будь ласка, назвіться?
А мій чоловік був біля мене, начальник мисливської дільниці.
О, а можна з ним також поспілкуватись?
Ні, він не буде, бо його теж гон.
Не буде. Хорошо.
Його Бандура Орися Михайлівна.
А як вас звати? Як, яким був стан мисливського господарства «Звірівське» за останні, скажімо, попередні роки до приходу нового директора?
Ну, ну, це чудова, чудова була робота.
Коментуємо. Угу.
Головне, що кормилася. Скажу своїми словами, не знаю, звідки він брав ту кукурудзу, як він її доставав, хто її привозив. Ну, у нас навіть літом кормився звір. Зараз три місяці. І оце спеціально виходять на поле, а там навіть зубри виходять. Я написала. Три місяці ніхто не кормить.
Угу.
Попитайте, заїдьте, чи є хоч зернина. А в цьому місяці, от за зарплату, в цьому місяці заставили якийсь лісгосп, не знаю, ніде Нема зарплати, а нашому заплатили.
Нагодовані. Угу. Угу.
Нам заплатили за січень місяць, хоча взагалі нема зарплати. Заставили лісгосп, щоб цьому директору підняти рейтинг.
Угу.
Для чого те звільнення тоді було, на вашу думку?
Так, ну, не неугодна людина. Він нічого не ходив, не просив Мазурика.
Ну,
Цей не вилазить з управління. То, а Шпорук все рішав сам. Я не знаю як, але він все рішав сам, він не ходив. Ну, а ще впирається в те, що якась людина колісника. Я, Шпорук, не знаю, яка людина. І що це таке колісник? Ми всі жили при коліснику, при Януковичу ми жили. То що нам, може всім вибратись?
Ви знаєте про те, що чуть не згорів готель?
Це брехня.
З приводу зникнення тринадцяти одиниць зброї, що вам відомо?
Нічого не відомо. Це фантастика.
Угу.
І що вони по цю пору ніде не заявляють, нічого. Якби зникла зброя, директор вже давно це взагалі.
Ну так, власне, це пов'язують з Шпоруком. Це є якби одна з причин, чому якби Шпорук, Шпоруку не продовжили, е, звільнили його.
Ні, так зброю коли шукали? Во, в січні місяці, контракт двадцять третього.
Угу. Ну, але...
Оце сам Байда опечатує, сам його підписи, а потім каже, що Шпорук.
Угу.
Викинув, не бачив як. Приїжджала самооборона, вони там зривали замки через два місяці, сказали, що вже давно б згоріло. А я оце знайшла дощ ішов. Оце Байдові підписи. І печать вже, бо він каже, що...
Ні, ну це ймовірно, що Байден, тому що тридцяте одинадцяте стоїть, а він...
Ну, а він каже, що Шпорук опечатав і пішов, а Шпорук пішов двадцять третього жовтня. Яким чином? І його не було печаті, нічого. І вони хотіли мене з рук вирвати, я хоч працюю, але гонять.
А ви зараз е, працюєте?
Всю дорогу.
Але ви ж зараз, у вас робочий час, що ви в робочий час на суді?
Що? А я цілу ніч була в реді, от доповідна записка. Мене не форм... не роб... Ви бачите, що робиться на полі? Оце таке робиться.
У вас ненормований робочий день?
Ні, не нормоване, ні. Нас ночі тут, а ще зараз на тій, тому ріпаку це взагалі щось страшне.
Про Колісника що скажете? Про нього дуже багато поганого пишуть.
Колісник чудовий хазяїн. Якби колісник вернувся, звірям було б чудово. Я не знаю, я хочу побачити ті його мільйони, ті міжигір'я, поїдьте, подивіться, чи вони є. Він був хазяїн, він звірів любив і він по цю пору. Там Майдан мисливський, не знаю, він його чи не він, але там хлопці кормлять, там дійсно кормлять. Бо якби ще там не кормили, це все. Я не знаю.
Але він живе ж у Звірівському лісництві. Живе?
Так, живе, ну, живе.
Це його хата, так?
Ну, не приватизована, державна хата, ну там ще це
Не приватна, це державна, службова.
а на якій підставі він проживає, якщо він вже знятий з посади?
державна. Він пропрацював сорок, а який там ще один проживає?
Як пенсіонер.
Там ще один живе, двадцять сім років теж. Так як Пул...
А хто там живе ще? А хто там ще? А хто це такі?
Бесарабчук Юрій.
Теж колишній...
Ну, він зараз Байда його взяв на роботу. Колишній працівник був вигнаний за п'янку і за розкрадання майна. Вкрав бензоколонку на цьому.
Угу.
Його зловили, Шпорук взяв його на поруки, а тепер його Байда взяв мисливцезнавцем.
Якого ті полювання влаштовувались, коли приїжджали правий сектор, там столи накриті були?
Це на Майдані, ну це я була там. Це Майдан мисливський.
Ну, так.
Там приватні угіддя, там було все, ліцензія, все.
Ну, ви, ви кажете, в Майдані кормлять звірів, а прокоментуйте якось той факт, що кормлять прямо на кордоні з, з, зі Звірівським.
Ну, це ви там були, да, знімали оце, як Байда просив. <laughs> Ні.
Тобто?
Чого на кордоні? Бо так перетинається кордон. Так ми, так ми так само сипемо тут.
А для, навіщо прямо над дорогою сипати?
Чого вони? Я вам покажу, де вони висипають на дорозі. Просто їх зараз нема що.
А ви що, на Майдан Мисливський працюєте?
Ні, я не працюю на Майдан мисливський.
А чому ви тоді були на приватній території, якщо ви в Звірівському господарстві працюєте?
Вона не туди доступ дозволений всім. Там кому хоч можна ходити, ви можете поїхати з звірів подивитись, там дійсно є що подивитися. Тому що зараз в Звірівському нема що, хіба що на полі оці рештки.
Угу.
Тобто так має бути, що там при дорозі так сиплять жом, так?
Ще всю дорогу так сипали. Я не думаю, що це експерт вам там, я чула, давав інтерв'ю.
Ну, то, можливо, це з якоюсь ціллю, може, щоб переманити в Майдан
Ну,
Вони перейдуть, я вам так скажу, вони перейдуть і двадцять кілометрів.
мисливський тварин.
Якщо така буде ситуація, дорога та нічого не дасть. Я не знаю, яким чином той Шпорук викручувався, але кукуруза у нас була круглий рік. От я пішла туди на роботу, чоловік пішов, я сама не єгер, я підприємець, я взагалі не по тому. Чоловік забивали, ми їздили в ліс, забивали зимою, пан Цюрець приїжджав до нас, не раз писав, забивали кукурудзу в лунки, бо свині, бо так насипиш, олені з'їдають.
Угу. Наскільки у вас е, кваліфікаційно-освітній рівень працівників, тобто освіта мисливців?
Освіти майже нема ні в кого.
Я розумію.
Приїжджали правоохоронні органи, і вони відкривали, вони...
Тобто пропажа цієї зброї з ким пов'язана? З попереднім директором чи вже з новим директором?
А новий директор не мав до можливості зайти в ту зброю кімнату. Там все замки були, грати, все замикано.
ключі були в кого?
Ключі були в Шпорука.
А готель?
Чого там?
Ви казали, що там могла, могла бути пожежа в готелі.
Пожежа в готелі.
Ну, наразі як вскривали, так само вскривали. Це були і представники громадськості, і, е, так, і представники правоохоронних органів.
Ви були там, як вскривали готель?
Ми як вскрили, два місяці до цього готелю ніхто не мав доступу.
І що там ви побачили?
Ну, були увімкнуті всі, всі прилади, електроприлади. Був телевізор вімкнутий на другому поверсі.
Це ми щойно чули думку також працівниці вашого підприємства, яка протилежне стверджувала. От як ви думаєте, чого так?
Що вона стверджує?
Вона казала, що ніякого не було підпалу, ніякої пожежі не було, що це все вигадки.
І що з приводу зброї також сумнівне таке питання.
Ну, приїдьте, приїдьте, да й попитайте працівників, які там були, заходили. Бо я заходив, <laughs> та ми зайшли в кімнатах гаряче, ну, там котельня не, ну, працює, ну, але ж там сузукно.
Тобто є свідки, які можуть це підтвердити.
Так, колісника не казати, нічого не буду, вибачайте. А
Охарактеризуйте Шпорука як директора, як господарника.
ну, як господарника, ну, ніякий з нього господарник. Не знаю зараз наразі за цим директором, він тільки два місяці працює. І в даній ситуації йому теж тут ніяк не працювати таким, під таким тиском, що це дуже важко. Підприємство все банкрот, фактично все арештоване.
Чи є вони, як ви думаєте?
Вони, ну, наразі вони виявилося від під, попереднього директора Шпорука.